Нашими працівниками затримано двох місцевих мешканців, які налагодили збут та виготовлення психотропної речовини амфетамін. Під час затримання вказаних громадян вилучено близько 2,5 кг готової психотропної речовини амфетамін, вилучено обладнання, яке використовувалося для виготовлення цієї же психотропної речовини. За цінами чорного ринку вилучений наркотик коштує близько 1,5 мільйонів гривень. За даним фактом слідчими порушено кримінальне провадження за статтею 307, тобто збут наркотиків, та статтею 313, це значить за облаштування нарколабораторії, за що <clears throat> передбачено законодавством покарання в вигляді до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.